Тобі закриті двері до успіху, якщо ти не тренуєш розум так само, як тренуються м'язи. Якщо ти не готовий боротися з собою, не чекай легких перемог ні у навчанні, ні у кар'єрі. Відкриті двері чекають лише на тих, хто дисципліновано працює над собою щодня. Не натхнення, а дисципліна. Натхнення сьогодні є, завтра немає. А дисципліна допомагає щодня лупашити ту стінку між тобою і твоєю мрією та цілями. Наприклад, у сучасному Data Science чи IT-проектах ти стикаєшся з купою важких ударів. Дедлайни, складні алгоритми, нескінченні відладження і тому подібне. Багато хто відступає на першій же помилці. Просто недостатня підготовка, або бояться провалитися, або йти далі. В той же час, наприклад, у боксі ти тренуєш м'язи через повторення. Комбінація ударів, стійкість, витривалість, робота над помилками на ринзі. Так само і у математиці та аналізі даних. Кожна формула, кожен код – це удар по незнанню. Повторюй, аналізуй помилки, прокачуй техніку і знову повторюй. Аналізуй та бери техніки зі спорту. В навчанні та роботі вони працюють з такою ж ефективністю. Маленькі щоденні раунди тренують витривалість мозку і навички, що дозволяє впевнено заходити навіть на складні задачі. І пам'ятай, навіть чемпіони падають багаторазово, але піднімаються. Так само і у навчанні та проектах. Помилки – це можливість стати успішнішим у навчанні або сильнішим аналітиком, ну якщо ти, звісно, використовуєш математику. Кожне розв'язане рівняння, баг чи складний розрахунок – це твій джеб у бік невпевненості. І не забувай підписатися, щоб знати більше та вміти використовувати математику та IT не лише у навчанні.